Дякую всім, хто дивиться нас онлайн. Будемо продовжувати робочий день в Українському кризовому медіа-центрі. І тема наступної прес-конференції – презентація проекту «Hop, Nederland, Hop». Маю приємність на цю сцену запросити співзасновників і членів правління Українського кризового медіа-центру Геннадія Курочку, Наталію Попович, також координатора проекту Єлизавету Ясько і наших прекрасних діток, учасників цього проекту. Прошу, друзі, на цю сцену. З цього боку тут є.
Так, ну можете сюди пройти, давайте, проходьте краще з цієї сторони. Даша, давай, сюди. Переді мною давай.
Доброго дня, друзі. Серед такого прекрасного товариства ми ще ніколи не виступали. Це вперше для нас. Ну, власне, я хочу сказати, що ви всі знаєте, що 6 квітня відбудеться референдум. Власне, ті люди, які говорять, що Україна там опинилась не в той час, не в тому місці, праві. Також праві ті люди, які говорять, що цей референдум буде не так про Україну, як більше про Європейський Союз, про ефективність роботи європейських інституцій. І, власне, праві ті люди, які говорять, що цей референдум саме про Україну. І ми відносимось саме до них. Тому проект, який започаткував Український кризовий медіа-центр, саме направлений на те, щоб ми підсилили наші позиції перед голландським референдумом. Чому саме цей проект, чому саме діти? Ну, дуже багато зараз інформації, особливо серед голландських медіа, що Україна – це країна, яка в війні, це Україна, яка асоціюється з корупцією неподоланою. Наш меседж був головний, що Україна – це, перш за все, наші діти, це наше майбутнє. Розумієте, навіть якщо, скажімо, голландці, Європейський Союз хоче зупинити корупціонерів, ви прекрасно розумієте, що у них є кошти, вони завжди будуть жити там, де вони захочуть. Але саме голос Голландії проти України для нас означає, що це голос проти наших дітей, проти нашого майбутнього. Власне, ми хотіли донести цілу низку цікавих історій успіху маленьких наших громадян. Хотіли, ну, це більше навіть мотиваційні такі відео, і ми надіємося, що навіть ті голландські діти, які побачать ці відео, вони також захопляться і також захочуть щось змінити, захочуть до чогось, захочуть досягти якоїсь мети. І наші діти будуть такі для них дороговкази в цьому, в досягненні їх цілей. І у нас передбачена ціла низка заходів безпосередньо в Голландії. І, ну, головна наша мета – це показати нашим дітям не тільки, знаєте, цю лялькову студію, яку ми створили, таку лего-студію, розібрали цей голландський магнитик, а показати їм дійсно реальну країну, справжній Амстердам. І хочемо також, щоб вони долучилися до того щастя і щоб вони вже, власне, розуміли, як виглядає та Європа, і, можливо, поставлять собі за ціль ще досягти більших успіхів для того, щоб бути дійсно частиною вільної європейської Європи, вільної європейського континенту. Власне, я би хотів запросити свою колегу Наталю Попович, вона додасть ще декілька слів.
Дякую дуже, Геннадій, і дуже приємно справді бути <laughs> на цій сцені чи біля нашого подіуму в такому товаристві. Трошечки зміститися, Ген. <laughs> Мені здається, що наш проект, він такий дуже в дусі Українського кризового медіа-центру, де не завжди є обставини, на які ми можемо 100% вплинути, але ми точно завжди хочемо знати, що ми зробили все від нас залежне. Так само, власне, в ситуації з референдумом 6 квітня в Голландії, де справді перед голландцями дуже простий вибір, як на нас. Це вибір між, можливо, голосуванням проти якихось дрібних і дріб'язкових, з нашої точки зору, тактичних недопрацювань європейської бюрократії, або можливий вибір за Україну і за абсолютно вільну, творчу, красиву, талановиту Європу, представниками якої є маленькі українці, які не тільки знялися в чудесних роликах за ідеї Геннадія Курочки і координації Лізи Ясько. Я дуже вітаю моїх колег з завершенням такого епохального, насправді, для нас також проекту. Але Вони не тільки знялися в роликах, наші маленькі друзі також будуть мати можливість поїхати в Голландію і бути справжніми послами України. Нам здається, що в такій ситуації, як склалася з референдумом, найкращими послами для нашої країни є, може, навіть не наші талановиті дипломати, які також намагаються докладати усіх зусиль. Але це насправді є просто представники України, яких в ці дні дуже багато буде і в Амстердамі, і в Гаазі, і в інших містах, які кожен на своєму майданчику, в своїх іпостасях будуть представляти Україну. Нам видається, що найкращими послами буде якраз українська молодь. Це і студенти Української академії лідерства, які вже цей тиждень працюють і представляють нас там. І це такий наш десант, який, я так розумію, вже буквально від завтра також матиме нагоду на різних майданчиках, концертних, ток-шоу, просто на площах і в спілкуванні з голландцями представляти нашу країну. Я бажаю всім діткам, всім нашим друзям величезних успіхів. Я абсолютно впевнена, що їх талант, їх оптимізм, їх європейськість не зможе залишити нікого байдужими. І впевнена, що точно голландці після знайомства з цими роликами, з нашими маленькими послами зможуть зробити, ми сподіваємося, кращий і для себе, і для нас більш поінформований вибір за Європу творчості, за Європу волі, за Європу таланту. Дуже дякуємо.
Друзі, проект Hop Nederland Hop – це прекрасний проект про мрії українських дітей, які народились вже в вільній європейській Україні. Але наша така історична доля так склалася, що кожен з цих діток несе відповідальність свою особисту за те, в якій країні ми будемо жити і далі. І кожен з них вже з самого раннього дитинства своєю наполегливістю показує, що він може йти до своїх мрій, що він може досягати, перемагати в різних конкурсах, розвивати свої таланти. І я хотіла б кожного з них зараз представити. Наша юна шахматістка Вероніка Верем'юк, це наша юна гімнастка, міні-міс Всесвіт Дар'я Журбенко, співачка, актриса, учасниця проекту «Голос діти» Анастасія Багінська, надихаюча художниця, прекрасно робить свої малюнки в стилі петриківського розпису Анастасія Новицька, наша юна піаністка, переможниця багатьох європейських конкурсів Єлизавета Халявченко, наш прекрасний співак, переможець шоу «Голос діти» Роман Сасанчин, Так, на цю сторону переходжу. В нашому проєкті також взяли участь професійні маленькі скрипальки. Це Варвара Васильєва, а також Олександра Хмара. Її зараз сьогодні нема, але на ролику ви її побачите. Топ-модель Юлія Мішко. Переможець багатьох конкурсів талантів, актор Євгеній Лебедин. Юний Паваротті, оперний співак Олександр Подолян, юний інтелектуал, гордість країни 2011 року Віталій Нечаєв, а також футболіст Віктор Аверін. Давайте поаплодуємо. І ми хотіли би розпочати презентацію наших відеороликів, але перед тим нас дуже багато зараз людей питають, а чи дійсно наші діти змогли говорити голландською мовою? Для того, щоб це продемонструвати, наш Євгеній Лебедин розкаже зараз те, що він розказує в своєму відеоролику голландською мовою. Це уривок з голландської поеми. Давай.
Maar hun ogen wederzicht, en zie het land en alle mens te gade. Hoor dit bericht. Wij staan tezamen voor het gericht, voor goed of kwaad te kiezen. Een volk dat voor tirannen zwicht, zal meer dan leven en goed verliezen. Dan dooft het licht. Hendrik Matthäus van Randwijk.
А тепер, будь ласка, відеоролик перший.
Maar hun ogen wederzicht. En zie het land en alle mens te gade. Hoor dit bericht. Wij staan tezamen voor het gericht. Voor goed of kwaad te kiezen. Een volk dat voor tirannen zwicht, zal meer dan leven en goed verliezen. Dan dooft het licht. Hop, Nederland, hop.
Так, в мене питання, чи там все було технічно, все ми побачили до наших техніків? Перший відеоролик нормально відображався, тому що у нас тут на екрані не все ми бачили. Все нормально? Нормально? Добре. Тоді другий відеоролик за участю Єлизавети Халявченко. Будь ласка, дивимось. Піаністка.
Спочатку тяжко, тому що ніхто в тебе не вірить, але ти маєш свою віру в себе, і вона непохитна. І через деякий час всі навколо, навіть ті, хто не вірив, тобі аплодують.
Op! Nederland, op!
Давайте поаплодуємо нашій Єлизаветі. Наступний ролик за участю Анастасії Новицької. Будь ласка.
Het kost ons heel veel wilskracht en doorzettingsvermogen om alle hindernissen te overwinnen. Mijn leraren helpen mij te leren wat ik moet leren, dan zeg ik tegen mezelf: ik zal succes hebben.
Hop, Nederland, hop!
Можна, будь ласка, стоп. А наступний наш ролик – це за участю наших співаків Анастасії Багінської та Романа Сасанчина. Вони відображали голландські сувеніри.
Zij ziet toekomst in ons allebei. Zij vraagt nooit, maak het voor mij vrij. Zij vertrouwt op mij. Zij gelooft in mij.
А наступний у нас відеоролик про нашу гімнастку, але спочатку я б хотіла попросити саму нашу Дар'ю Журбенко розказати про досвід участі у проєкту та що вона очікує від поїздки в Нідерланди.
Завдяки наполегливості та працелюбності можна добитися дуже великого успіху, і я буду ще більше працювати над цим. Оскільки я гімнастка, я хочу показати, що в Україні є також багато дітей з талантом. Я хочу побувати в Нідерланди, тому що я хочу побачити гарну європейську країну, хочу побувати в столиці квітів. І ще я дуже хочу познайомитися з голландськими дітьми і сказати їм те, що я така ж сама європейська дівчинка, як і вони.
Зараз ми побачимо нашу європейську Дар'ю на екрані, будь ласка.
Om succes te hebben, wil ik harder aan mijzelf werken en met mijn doorzettingsvermogen en wilskracht de beste worden. Hop, Nederland, hop, hop!
Наступний ролик за участю Олександра Подоляна, де він показував відому голландську легенду про хлопчика, який зміг зберегти всю Голландію, тому що він своїм пальцем закрив дірку від води, яка хотіла затопити всю Голландію. То дивимось, будь ласка.
Want zij gelooft in mij, zij ziet toekomst in ons allebei. Zij vraagt nooit, maak je voor mij vrij. Zij vertrouwt op mij, zij gelooft in mij. Hop, Nederland, hop!
Браво, Саша! Наступний ролик за участю наших скрипальок Варвари Васильєвої та Олександри Хмари. Будь ласка.
Een instrument in de vingers krijgen, om er mooie muziek mee te maken en alle tegenslagen te overwinnen, vraagt om wilskracht en doorzettingsvermogen. Dit zal altijd tot succes leiden.
Hop, Nederland, hop!
Наступна історія – це історія успіху нашої Вероніки Верем'юк, яка точно знає історію шахів, вона знає, як грали відомі, відомі шахматисти. І вона розповідає, що вона вірить тільки в правильні ходи. Будь ласка, дивимось.
Ik help je herinneren aan de winnende zet gemaakt door Robert Fischer in het schaakspel met Boris Spassky. De toren verslaat het paard in F6. Na drie zetten stopt Spassky het spel. Ik geloof niet in psychologie, ik geloof in sterke zetten. Hop, Nederland, hop!
Наступний відеоролик про те, як наш футболіст Віктор знає, як досягати успіху. Він просто слухає свого тренера, і він знає, що треба тренуватись для того, щоб щось в цьому житті мати. Йому в цьому допомагає наша юна топ-модель Юлія Мішко. Дивимось відеоролик.
Het kost ons heel veel wilskracht en doorzettingsvermogen om alle hindernissen te overwinnen. Mijn trainer zegt dat als wij voetballen als een perfect team, wij altijd geweldige wedstrijden zullen spelen. Hop, Nederland, hop!
Лише тоді, коли краса буде поряд з нами, тоді все у нас завжди буде добре. Правильно? Правда, Юля? <laughs> І останній наш відеоролик, 10-й відеоролик за участю Віталія Нечаєва. Він з дитинства має феноменальну пам'ять, він знає дати з історії, і він якраз голландською мовою розповідає про основні дати в історії Голландії. Дивимось.
De Nederlandse opstand tegen de Spanjaarden. Deze opstand tussen 1568 en 1589 had vaak een karakter van een gevecht zonder centrale leiding. De boers en waterhuizen werden financieel gesteund door de kerken uit Engeland en Emden. In 1589 waren de Nederlanders aan de winnende hand. Hop Nederland, hop, hop, hop!
Ви всі чули в цих відеороликах, що є голландська музика, голландська пісня. Ми дуже раді, що голландський режисер був разом з нами усі дні. Він дуже підтримує Україну, йому дуже подобається Україна, він закоханий в наших дітей, бо він знає, що ми, ось наші діти, вони мають щось дуже особливе. Їх очі показують набагато більше, ніж, як він мені по секрету сказав, ніж в Нідерландах от діти. Тому я б хотіла б попросити наших діток, які співають музиканти, вони зараз нам якраз виконають маленький оцей уривок нашої пісні. Будь ласка, можна і мінусовку включити. Дякую. Проходьте так, щоб вас було видно. І співаємо. Ця пісня дуже відома в Голландії, її знає кожен голландець.
Ми дуже сподіваємося, що ми зможемо підкорити серця усіх, тому що моє серце, серце Геннадія, серце Наталії Попович разом з цими <clears throat> дітьми. Тому дуже ми сподіваємося, що наша поїздка буде дуже продуктивною, і ми розкажемо більше про Україну. Усім дякую.
Дякую вам, колеги. Мабуть, це найбільш позитивний брифінг в історії Українського кризового медіа-центру. Зараз є можливість поставити питання уточнення. У мене буде перше запитання щодо, власне, поїздки. Чи можна трохи більш детально, коли ви виїжджаєте до Нідерландів і, принаймні, які ваші плани на найближчі кілька днів, тиждень? Можливо, пан Геннадій чи пані Наталя, чи Ліза.
Добре. У нас починається поїздка 31 числа, але вже сьогодні наша Єлизавета їде сьогодні вже, тому що в неї програма починається завтра. Вона буде грати і представляти свою гру відомому голландському оркестру. У нас запланована індивідуальна програма для кожного. Наприклад, там Вітя буде тренуватись в футбольній школі, в нього буде тренування, у Даші також вона зможе порівняти, чим відрізняється тренування в Україні і в Нідерландах з гімнастики. У нас запланована культурна програма, запланований концерт. Ми будемо показувати, що таке українська пісня. Будемо показувати наші таланти.
Так, дякую, колеги. В кого є питання або уточнення, зараз саме час їх поставити. Якщо питань то точно немає, то у вас буде можливість поговорити вже off records. Дякую вам, друзі, успіху вам, успіху всім нам. Ще раз дякую. До зустрічі.
Фото. А можна колективне фото? Давайте зробимо. <laughs> Хто? Так, може.